Конституція – це не просто закон, це наші права, наша свобода. Це Україна, яку ми будуємо разом. Конституція України була прийнята Верховною Радою о 9:20 ранку, 28 червня 1996 року. Депутати весь день і всю ніч працювали над проєктом, залишаючись у сесійній залі без перерв. За ухвалення основного закону проголосувало 315 народних депутатів. Конституція України 1996 року стала першою загально визнаною у всьому світі Конституцією незалежності Української держави. Вона визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Декілька цікавих фактів про основний закон. Процес підготовки Конституції України тривав 6 років з 1990 по 1996 рік. Всього було запропоновано 15 проєктів Конституції України від Конституційної комісії, політичних партій та науковців. Конституція України могла бути не прийнята 28 червня, так як напередодні історичного засідання парламенту президент України видав указ про проведення всеукраїнського референдуму 25 вересня 1996 року про прийняття нової Конституції України. Однак після прийняття Конституції цей указ був скасований. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. 22 серпня 2011 року у Києві була презентована перша мініатюрна Конституція України. Конституція в мініатюрі розміром 21 на 32 мм має 160 сторінок, на яких вручну були написані близько 9,5 тисяч букв. Кожна з цих літер має розмір не більше 1 мм. Текст книги написаний індійською тушшю. Сама ж мініатюра виконана зі спеціального тонкого паперу. Міні-конституція знаходиться в чохлі з зображенням герба. На створення мініатюри було витрачено близько 2 місяців. Вона передана в музей книг і друкарства. Конституція – це книга, яка розповідає, як має жити держава. У ній написано, що всі мають право на навчання, безпеку, любов і свободу.
Ми маємо право на освіту, право на мову, право бути собою. І ми зобов'язані пам'ятати: свобода – не дар, а відповідальність. Поки Конституція існує, ми маємо опору. Поки ми її поважаємо, ми маємо майбутнє. Конституція – це не лише документ, це ми, це Україна. З Днем Конституції, українці!